Будемо зараз говорити про справи фінансові, але скажу, що інформація про обмін українських, про обмін, про яку сказав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, підтверджується. Українські джерела також її вже підтверджують, але цей процес обміну не завершився, тому деталей більше поки не буде, хоча сам факт обміну підтверджено. Вже позитив. Я сподіваюся, що на 14 годину будемо знати з цього приводу більше. Обов'язково вам про це розповімо в наступному випуску новин. А зараз до нашого етеру долучається Ніна Южаніна, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Ніна Петрівна, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотів би почати нашу розмову про нове розслідування, яке схеми оприлюднили, воно пов'язане із фортифікаційними спорудами. І там наводяться, знову ж таки, не дуже приємні факти і цифри, але питання тоді залишається до державних органів влади, зокрема й до Рахункової палати. А де вона? Чому вона спить і чому вона не бачить тих порушень, які дуже легко, виявляється, знаходять журналісти?
Ну, насправді, я хотіла би, щоб журналісти в першу чергу спочатку звернули увагу, коли переламали через коліно закон про Рахункову палату, коли сформували новий склад, а перед цим ще звільняли членів Рахункової палати, які були неугодні для Офісу президента, а потім протягом багатьох місяців я доводила, що не може існувати Рахункова палата і виконувати свої функції в такому складі, коли більшість людей залежні від Офісу і точно не будуть здійснювати в повній мірі свої функції. Про це мовчала. Тепер уже маємо погані наслідки. Ну, насправді, витрачання державних коштів навіть при будівництві фортифікаційних споруд, де журналісти розкрили зловживання і якби переплати, які точно ж, очевидно, комусь далі спрямовувалися ці всі переплати, хтось на цьому наживався, в той час, коли катастрофічно не вистачає коштів на фінансування сектору безпеки і оборони, ну, в мене навіть уже не викликає здивування, тому що ми знали про це. Ми наполягали на створенні ТСК, і коли від влади були ну, просто різного роду зауваження до складу цієї ТСК, для того, щоб пропихнути туди тільки тих людей, які зможуть стримувати роботу ТСК, робити правильні висновки, не залазити дуже глибоко, не копати дуже глибоко. Насправді, оці всі матеріали мали оприлюднити не журналісти, а тимчасова слідча комісія.
Але вибачте, якщо туди від «Слуг народу», які повністю спотворили всю роботу парламенту, крім того, що це взагалі вже парламент не суб'єктний, так і ще тимчасові слідчі комісії, які мають очолюватися опозицією, бо це єдиний інструмент контролю над діяльністю влади, очолюють виключно «Слуги народу». І вони, посміхаючись, роблять це кожного разу. Але, ну, до речі, потрібно зазначити, що навіть члени ТСК, які зараз працюють і виїжджають на місця, вони, очевидно, не змогли розкопати оцю всю інформацію щодо навіть завищення цін на придбанні різних матеріалів, бетонних блоків, цих конусів, які є, ну, обов'язковим елементом фортифікаційних споруд. І тому, ну, на жаль, це тільки підриває віру в державу, це тільки підриває віру військових в те, що наші державні органи працюють так, щоб їх забезпечити повністю. Як же забезпечити, якщо там націнки складають 15-20%, які точно йдуть не військовим, а комусь? Тому величезне питання. На жаль, мені дуже соромно навіть про це говорити, тому що нас чують багато людей, багато військових. І не хотілося б, щоб вони знали, що всередині країни продовжуються такі факти корупції, вони просто очевидні, а Рахункова палата в цей час робить вигляд, що, ну, як говорять уже, вони ховають звіт, який нібито є на цю тему, і перевірка нібито є на цю тему, але вона ж не буде, навіть Рахункова палата, вони до кінця ніколи не будуть розслідувати. Могли вказати на порушення, але отакої глибокої перевірки щодо і постачальників, і порівняння цін, і доведення завищення цін, і зловживання, ну, навряд чи це взагалі би зробила Рахункова палата.
Бачите, Ніна Петрівна, роблять одні, а ви кажете от про те, що соромно там вам там чи нам говорити про це, і щоб там ті самі військові не знали про оце от лихоліття, яке інколи твориться або почасти твориться в державних органах влади. Мені здається, що навпаки, вони як мінімум повинні про це знати, тому що повинні знати, кому потім за великим рахунком дякувати, тому що заходячи там на підготовлені позиції, які десь на паперах хтось будував, а потім виявилося, що половину присвоїли, чи там привласнили, чи не так освоїли, ну то вони повинні розуміти, кому вони дякувати за це мають. Тим більше йдеться то про немалі суми. На минулий рік це було там понад 40 мільярдів, цього року майже 40 мільярдів. Ну тобто це величезні, величезні суми. І ці гроші...
Пане Віталію, щоб ми всі чітко розуміли, що будівництво фортифікаційних споруд Це заміна дорожнього будівництва в повній мірі. От на дорожньому будівництві, на яке тоді витрачалося більше 100 мільярдів гривень в рік, були значні зловживання, і про це говорили, писали. Ви чули закінчення якихось кримінальних справ, розслідувань і вироків для того, щоб вся країна побачила, що тільки ви крадете з державного бюджету, тільки ви завищуєте ціни і отримуєте з державного бюджету вигоду понад рентабельність, яка навіть може існувати на ринку в звичайних умовах, ви маєте нести покарання.
Ні. Жодного.
Цього немає. Тому от все це продовжилося на будівництві фортифікаційних споруд, тому що будівництво – це найкраща от галузь, яку використовують для того, щоб зловживати і нераціонально витрачати кошти. На жаль, і так і буде продовжуватися. Тому що коли навіть назвали зараз компанії, очевидно, що в такий складний період я не почула, що порушено кримінальні провадження на основі розслідувань журналістів. Я не почула, що нарешті в Верховній Раді нададуть для ознайомлення звіт про перевірку, яку вчинила, яку провела Верховна Рахункова палата, але яка не була затверджена на засіданні Рахункової палати. І тут же включилася особисто Ольга Піщанська, яка буде захищати інформацію, щоб тільки не відбувався витік її.
Півроку маємо від останнього цікавого виступу в Верховній Раді, коли було презентовано країні план стійкості. Про нього тоді дуже багато говорили. План стійкості саме для України. Ви, як економіст, як парламентар, ви можете сказати, щось з того плану взагалі почалося хоча б реалізовуватися?
Ну, я не знаю особисто, що почалося реалізовуватися. Насправді, дуже важко зараз оцінювати можливості стійкості, особливо економічної стійкості країни, коли, ну, наприклад, ми ж всі знали, що і, наприклад, експортний безвіз з 6 червня відміняється, але слава Богу, що вчора з'явилася інформація, що нібито буде якийсь перехідний період з переліком товарів, для яких безвіз буде залишатися. І Європейська комісія нібито максимально робить для того, щоб хоча б якісь можливості отакого пільгового ввезення товарів на територію Європейського Союзу в Україні залишилися. Але я чула це від бізнесу, що насправді обмеження в експортних можливостей України, ну, дуже для них відчутне, дуже. Проте є в мене якби добрий сигнал від бізнесу, що вони давно вже не очікують якихось додаткових дій чи турбот від влади. Вони взяли свою долю в свої руки, і тобто вони самі зараз займаються просуванням своїх товарів, з ознайомленням своїми товарами в багатьох країнах, навіть в Європейському Союзі повідкривали офіси для того, щоб знімати напругу, яка точиться навколо експортування товарів з України. По-перше, викривлена інформація, яка існує про величезні обсяги експорту з України, про якість експорту товару з України, або ще про якусь шкідливість для якихось окремих галузей в європейських країнах. Розвінчувати всі ці міфи стала не наша держава, не наші державні інституції, якісь торгові представництва, які мають бути в інших країнах. Займаються це безпосередньо самі, сам бізнес, утворивши асоціації, працюючи напряму в країнах, куди вони хочуть зайти або продовжувати експортувати. Для мене було це здивуванням, тому що очевидно, що держава зараз максимум мала би докладати зусилля для того, щоб забезпечити хоч сприятливі умови для тих, хто залишився працювати в Україні і платить величезні податки. Податки наші підприємства, наші платники податків платять величезні. Ви просто, коли зараз аналізувати план надходжень по податкам в бюджет на 2025 рік і його перевиконання, ми розуміємо, що абсолютно таких ухилень від оподаткування не прослідковуються. Не платять ті, хто й раніше не платив, кого кришують, хто знаходиться під якимось зонтиком. А для решти це просто такий жорсткий режим економії, просування своєї діяльності. І дуже добре, що люди хоча б не втрачають віру просто в Україну, державу. Бог з ним, що вони втратили віру в державні інституції. Як було сказано на нещодавній конференції, що ми менше бачимо представників держави, чим спілкуємося з представниками держави іноземних країн, які дозволяють з ними зустрічатися, доносити інформацію про себе. Ви уявляєте, до чого ми дійшли?
Да, я уявляю, до чого ми дійшли, тому що коли бачу статистику, наприклад, по збільшенню контрафактної продукції на заході України, або, наприклад, кількість відкритих, знову відкритих на заході України нелегальних заправок, або там контрафакт тютюнових виробів, і так, ну, тоді з'являється запитання, а де за великим рахунком податкова, де БЕП? Але бачу, що податкова в цей час полює за тими, хто займається продажем товарів через платформи, там розсилали листи щастя. Я коли побачив цю статистику про ці 3 тисячі листів щастя, і з тими сумами, які там заявлені, ну, чесно кажучи, це курям насміх. Вони витратили більше ресурсів на адміністрування цього всього процесу, ніж принесли прибутки. Замість того, щоб тіньовий бізнес кошмарити, закривати лазівки, замість того, щоб з державними підприємствами розібратися, які звітність не направили і не заплатили дивіденди в державний бюджет, а там десятки мільярдів. Спитати в Енергоатому: шановний, а 12 мільярдів, які ви заробили, чого ви не поклали в державну скарбницю? Ну, це просто Та голову не налазить.
Дивіться, мені здається, що кожен має займатися своєю справою. І все, що зараз стосується тіньового ринку, контрабанди, взагалі нелегальних точок продажу навіть підакцизних товарів, все це знаходиться виключно під зонтиком правоохоронних органів. І я не один раз вже чула від нового голови податкової служби, що він з цим не може зробити, бо в його функціях немає правоохоронної функції. Тому податкова займається тільки адмініструванням. А те, що ви назвали, і те, що відкривається останнім часом, просто насправді шокує. І висновки про те, що у нас взагалі розбудована якась на рівні державних органів прямо мафіозна така сітка, мене це вже насторожує, тому що такі явища дуже важко викорінювати. З такими явищами потім залишається, що нема кому боротися. Тому що якщо всі правоохоронні органи пов'язані між собою і майже всі однаково приймають участь, але кожний на розподіленому полі впливу, то немає кому покласти край цьому всьому. Президент сидить, закриває очі на це все. І так як він сконцентрував всю владу в своїх руках, то абсолютно очевидно, що саме звідти не йдуть команди зупинити це все, що відбувається в країні. І тому податкова, звісно, займаються тими питаннями, які їм залишаються. І тут же абсолютно очевидно, щоб ви знали, що оця розсилка запрошень людей прийти надати пояснення в податкову, вона ж відбулася після того, як з 1 березня люди почали, отримуючи товари, куплені через інтернет, почали здійснювати постоплату. Тобто це ви знаєте, що отримав поштового оператора, там приміряв, подивився, перевірив якість, вирішив брати і розраховуєшся з продавцем цих товарів. Так от в такому тепер чеку, фіскальному чеку, вказані всі ідентифікаційні дані отримувача цих грошей. Ця вся інформація аналізується податковою службою і, звісно, вигулькнула нова проблема. Я про неї пишу весь цей період часу, що скоро ми будемо мати неприємності. І дуже дивно, коли деякі члени профільного комітету говорять, що не лякайте людей, все буде добре, ніхто не буде ловити людей за руку, якщо там продають якісь одноразові продажі здійснюють. Та все зовсім не так, просто для цього треба дуже добре знати податковий кодекс. Тому що в нас виключень про те, що один раз продав чи 10 разів продав, немає.
І ось те, що відбувається наразі. Податкова служба розіслала десь справді біля 3000 повідомлень з запрошенням прийти в податкову службу, пояснити, яким чином людина, що це вона робить, що вона продає і за що вона насправді отримує гроші. І коли, ви знаєте, от дивіться, вони поранжували собі, викликали тільки тих людей, які здійснювали протягом, я так розумію, місяця більше 5 продажів. Більше 5 продажів. От вони вибрали для себе цей критерій. Але якщо подивитися, як вони обробили інформацію, то от від 10 до 50 тисяч доходу отримали 1500 осіб. Від 50 до 100 тисяч доходу за продаж чогось отримало 640 осіб. Понад 100 тисяч отримало 475 осіб. Ось вони. Насправді зараз ми не знаємо на от 5 продажів на яку це суму, бо можна 5 продажів і на 1000 гривень зробити. Бо критерій тільки 5 продажів, я не знаю, чому вибрала для себе податкова. Вони всіх викликають нібито для того, щоб роз'яснити людям, що в такому випадку вони мають зареєструватися підприємцями або сплатити 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. От така ситуація. Тому це ж тільки початок. Ще в нас є інший проект закону, який лежить в Верховній Раді, вже зареєстрований, скоро буде розглядатися, також про оподаткування доходів, отриманих людьми від продажів на площадках. У нас ще з'явилася нова проблема щодо можливого оподаткування перерахувань з картки на картку між людьми, якщо це не є там зареєстрованими волонтерами або не є там, мабуть, родичами першого ступеня рідства. Я навіть не знаю, але вже ця тема прозвучала і вона всіх насторожила, тому що це також, знаєте, все з однієї десь такої розуміння Мінфіну про те, що всі доходи фізособами мають оподатковуватись, навіть якщо вони вже оподатковані були раніше, там при людина, коли купила якусь річ, да, то ж вона купила з оподаткованих доходів, і вона ще й заплатила непрямі податки при придбанні цієї речі. І ось вона продає, то ще раз заплати, будь ласка, податок. Тому тут ми маємо зараз просто виклик для податкового комітету. Я не знаю, чому ми досі не збиралися, чому не обговорювали цю тему, тому що треба вносити зміни в діючі в норми податкового кодексу, думати, що робити наперед. Якщо там немає обмежень, вносити ці обмеження. Бо таке враження, що гроші почали шукати, додаткові надходження в бюджет, почали шукати саме у людей. Бо я нещодавно чула про те, що нібито в комітеті не мають наміру взагалі голосувати за підвищення любих податків для юридичних осіб, але щодо людей питання так не прозвучало. Тому будемо бачити, як будемо рухатися в своїх діях, але треба все робити наперед, щоб потім не було, наприклад, до тих людей, які вже попали в ці чорні списки, якихось додаткових вимог.
Це мені нагадує класичну ситуацію. Знаєте, для того, щоб отримати багато молока, треба менше годувати корову і більше її доїти. Це от приблизно те, що стосується. Не доять тих, хто направду сидить на кеші, як Енергоатом, а доять простих посполитих, що з них візьмеш. Розберемося. Ніна Петрівна, дякую вам. Наш час в ефірі збіг. Спасибо вам величезне за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нашими глядачами. Ніна Петрівна Южаніна була з нами, народна депутатка фракції "Європейська солідарність".